Обмеження на акустичне насилля в Україні: водіям та пасажирам заборонили вмикати музику у транспорті. Відповідні зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту ухвалив Кабмін. Відтепер водії мають право не пускати у громадський транспорт пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. До прикладу, гучно слухають музику або дивляться відео. А от обмеження щодо водіїв, кажуть у профільному управлінні, в Івано-Франківську з'явились ще у 2019 році. Зараз же їх фактично узаконили.
Давно виникали всякі конфліктні ситуації в автобусах, що людям не подобається, яка грає музика, який ефір слухає водій. Починали багато скарг. Вся відповідальність, яку може притягнути, це адміністративна, це органи поліції. Чи були в нас за ті попередні роки такі ситуації, де притягали когось за якусь музику? Ні, не було. Була якась профілактика, роз'яснювальна робота, попереджування, але щоб когось притягали, такого не було.
Підтримують заборону на використання музики в громадському транспорті і опитані нами мешканці Івано-Франківська. Кажуть, передусім йдеться про якість перевезень та комфорт пасажирів. І часто зайвий шум, музика чи відео заважають їм.
Це відволікає і водія, і в загальному, напевно, кожен має якісь свої справи, можливо, слухати музику потрібно в навушниках, а не на всю. І я думаю, що ця музика буде лише водія, а не тільки пасажирів одночасно, правильно?
Для мене, наприклад, це не правильне рішення, тому що як не як це вже комфорт для більше пасажирів, можливо, комусь це неприємно, можливо, хтось не хоче це слухати, і тому так, <laughs> я вважаю, що це правильно.
Я гадаю, що це правильне рішення, тому що в кожного різні смакові вподобання на музику, тому без музики комфортніше, тому що, кажу, деякі пісні, які неможливо слухати.
Нововведення стосується також таксі. Музику водії можуть вмикати лише якщо пасажир не проти. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.